Умисне вбивство в Борисполі, мрії дітей про посаду мера, вакцини від сказу, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, безбар'єрність на вулицях міста, учитель року, ярмарки в ліцеях, різдвяно-новорічні заходи, турніри пам'яті та затримки виплат у пенсійному фонді. першого грудня у Бориспільській міській раді відбулась нарада, на якій присутні обговорили головні події тижня. На вихідних соцмережі сколихнула новина про розшук підозрюваного у вбивстві на території Борисполя. За словами начальника райуправління поліції Тараса Кравчука, особу вже затримано.
Вчора мало місце, мав місце факт вчинення умисного вбивства на території міста Борисполя в нічний час. Особа встановлена, затримана, вже перебуває під вартою. Слідчі дії проводяться.
тридцять один учень Бориспільського ліцею «Перспектива» написав твір на тему «Якби я був мером». Про це на засіданні розповіла заступниця міського голови Людмила Бистра.
Відбувався урбан-рух «У місті є я». Вся Україна, школяри всієї України писали твір «Якби я був мером». Ну, це наше майбутнє. Яка ж кількість? Ну, по-перше, участь прийняв один тільки заклад, це «Перспектива». Значить, вчителька української мови, вона сама в першу чергу зацікавилась і зацікавила дітей. Це Січкар Анастасія, вчителька української мови та літератури Бориспільського ліцею «Перспектива» імені Мономаха. Вчителька запропонувала написати есе на цю тему в шостих класах. І, перевіривши роботи, вона порекомендувала надіслати на конкурс роботи тридцяти одному учню. тридцять один учень, той, який уже мріяв в своєму віці в перспективі стати мером. Тому, можливо, ми вирощуємо мерів в своїх шкільних ліцеях. Але виконати всі умови, ну, не змогли всі учні, і тільки шістнадцять з них, це те ж саме говорить про відбір, відправили свої роботи на той конкурс, про який я вам озвучила. Тож, надіємось, що серед цих шістнадцяти є той, хто в перспективі може бути депутатом міської ради, обласної, верховної, мером бути.
Смерть від укусу скаженої тварини. Цю тему на нараді порушила керівниця лікарні Ельміра Мамедова. Вона зазначила, що антирабічні вакцини в медзакладі є.
Але по сказу ми сьогодні провели на ну, лекцію, тому що звернення було з міської ради по сказу, що є померли по сказу, є антирабічні вакцини в лікарні гуманітарно отримана.
День боротьби зі СНІДом весь світ відзначає першого грудня, повідомила Ельміра Мамедова. Вона наголосила на важливості тестування на ВІЛ-інфекції.
Шануємо нашу професію інфекціоніста, працюємо і кожний е, Кожний житель міста, не тільки міста Борисполя і України, должен тестуватися на ВІЛ. Це є проблема державна. Ви знаєте, прийнята була така стратегія е, міжнародна. Да? Я думаю, що зараз іде війна і дуже багато там так само є ВІЛ-інфікованість із гепатитом С.
Безбар'єрність на вулицях міста. Комунальники проводять ремонтні роботи, аби пересуватися містом було комфортно усім категоріям мешканців, зазначив начальник головного управління Ж К Г В'ячеслав Толкач.
На минулому тижні відбулася нарада по безбар'єрності. <clears throat> Було піднято багато питань. Значить, на сьогоднішній день у нас виконані роботи десь в районі на сімдесят відсотків з тих питань, які піднімалися. Це і пониження, це і підйомники, і нанесення дорожньої розмітки, і встановлення знаків.
Минулого тижня відбувся обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року». З Борисполя взяли участь троє педагогів, повідомила начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан.
Це Юлія Коцюпук, ліцей «Лідер», Наріне Трандафілова, це вчитель ліцею «Перспектива», і Юлія Шуригіна, вчитель Бориспільського академічного ліцею. Хочу сказати, що наша Юлія Коцепук зайняла перше місце серед п'ятдесяти конкурсантів і буде представляти на всеукраїнському рівні, власне, братиме участь. Наріне Трандафілова зайняла, увійшла в п'ятірку кращих вчителів Київщини, але вже відповідно представляти на всеукраїнському рівні не буде. Але хочу сказати, що ну, це дуже поважно і дуже круто, коли наш вчитель зайняв перше місце в Київській області, буде брати участь у всеукраїнському етапі.
Цього тижня у бориспільських ліцеях відбуватимуться благодійні ярмарки, зазначила Катерина Шабан.
В нас заходи з нагоди Дня волонтера, з нагоди Дня Збройних сил України. Тому в наших закладах освіти, особливо в закладах загальної середньої освіти, проводяться ярмарки, так, де ми, власне, благодійні ярмарки, де ми будемо збирати кошти. Тому всіх щиро запрошую взяти участь в цих ярмарках. Більшість закладів буде проводити саме п'ятого числа. Ось тому прошу, щиро запрошую.
Концерти, вистави та відкриття головної ялинки міста. Начальниця управління культури Ольга Борисенко поділилась запланованими різдвяно-новорічними заходами на тиждень.
Сьогодні вже в музичній школі у нас розпочались заходи. Там вітають спільно із Центром інтегрованих послуг дітей з родин внутрішньо переміщених осіб. четвертого грудня на одинадцяту годину запрошуємо всіх діток на виставу «Маленький принц». Це мюзикл, постановка від хореографічних студій «Міленіум» в Центрі культури і мистецтв. Це безкоштовно, тому запрошуємо. п'ятого грудня о шістнадцятій годині наша музична школа е, вітає Святим Миколаєм у ветеранському просторі діток з родин, родин загиблих.
Родин. Родин загиблих.
шостого грудня у нас розпочинаються заходи з тринадцятої години. О тринадцятій годині в Бориспільському ліцеї «Лідер» відбудеться благодійний концерт «Миколай іде, Різдво веде». Це за участю хору молодших класів і хору старших класів. Там збирають кошти на потреби Збройних сил України. О чотирнадцятій годині шостого грудня у ветеранському просторі наш муніципальний театр «Березіль» безкоштовно показує дитячу лялькову виставу «Зимова чудосія», де вітає діток також ну, молодшої ланки з родин загиблих о, Святим Миколаєм.
Молодшої ланки, також членів сімей загиблих.
І шостого грудня е, о п'ятнадцятій тридцять ми відкриваємо нашу головну е, ялинку міста. Тому запрошуємо усіх на Європейську площу шостого грудня на п'ятнадцяту тридцять на відкриття ялинки. Ну і, звичайно, під час відкриття ялинки у нас відбудеться фестиваль добра, де кожна дитина, яка прийде на цей захід, отримає безкоштовно також подаруночок. І, звичайно, п'ятнадцятого грудня о десятій годині у Центрі культури і мистецтв відбудеться безкоштовно казка «Лускунчик». Це від Київського академічного обласного музично-драматичного театру імені Саксаганського.
У Борисполі відбувся турнір з боксу пам'яті капітана поліції Павла Зайця з позивним «Поет» та всіх загиблих захисників, повідомила начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Були представники О Ш Б «Лють», полку «Сафарі». Це був турнір з боксу. Взяли участь, п'ятдесят два поєдинки відбулося, в деяких поєдинках було по три боксери. І всього було сто дванадцять учасників із різних міст України. Також на цьому тижні був турнір пам'яті.
Ну і ветерани приймали участь вже.
Так, і ветерани приймали участь. І працівник поліції Дарницького, Київського. І представники роботи теж були. Е, Був ще турнір пам'яті на цьому тижні з волейболу серед дівчат пам'яті вчителя фізкультури Руслана Селезньова. Взяли участь шістдесят учасників.
Затримки виплат через пенсійний фонд тривають вже п'ять місяців, повідомила начальниця управління соціальної та ветеранської політики Надія Семчик.
Але хочу зазначити вам, Владислав Михайлович, що ми продовжуємо обов'язково консультувати, допомагати саме всім цим громадянам, які звертаються по, по цим зверненням щодо оформлення всіх цих субсидій, соціальних допомог. Це і родини не лише, які потрапили в складні життєві обставини, але і батьки, які виховують дітей з інвалідністю, малозабезпечені, які мають, на жаль, єдиний дохід – це ось ці виплати, але на сьогоднішній день затримка п'ять, заборгованість п'ять місяців. Тому стримуємо цей негатив, намагаємося якось їх проконсультувати, на гарячу лінію звертаємося. За цей тиждень було вісімсот п'ять звернень. А також ми продовжуємо Допомагати пенсійному фонду це в оформленні справ, здійсненні обстежень. На цьому тижні було здійснено сто вісімдесят сім обстежень для формування безпосередньо для виплат, формування цих справ. Також були підготовлені на цей виконком безпосередньо справи на матеріальну допомогу в розмірі один мільйон шістсот двадцять одна гривня. Це сімдесят дві справи безпосередньо для виплат по, по лікуванню для хлопців наших військових, також сто п'ятдесят дві справи для лікування. І для отримання матеріальної допомоги членам сім'ї родин загиблих і підготовлені також на виплату проєкт рішення для отримання компенсації за, за встановлення пам'ятника. Це три пам'ятники.
Анастасія Усик, Юлія Глушак. Новини Т Р С Бориспіль.